Странно, кудись тікають сталкери. Но втекли, здається, мені не всі. Один там залишився. Назавжди. Як там в барі казали, <clears throat> досвідчений сталкер на дорозі не валяється. А якщо валяється, то він не такий вже був і досвідчений. Так, ну поки візьмемо, бо там, в принципі, ми тільки що все, що в нас було, залишили. Весь хабарчик. Текс. Наступна аномалія. Угу. Таке буває. О, хабарчик. Ну, таке собі. Ох. Буде чим перекусити. Ну і там цікаве місце. Треба перевірити, можливо, там якийсь артефакт. Ех, значить, не такий вже і досвідчений. Ну що ж, буває. Цікаво, чого вони так швидко тікали звідси. Можливо, там... О! Артефакт. Круто, круто. Та нормальне таке містечко для артефакту. Аномалька на аномальки аномалькою поганяє. Ну нічого, якось прорвемося. Можливо, але це не точно. В принципі, ага, десь тут він.
Так. Ще далеченько. Як казав один мій знайомий сталкер, мордорозтягувач, чи якось так ці аномалії можна називати. О! Виверт. Здається, виверта в мене ще не було. Ну-ка, подивимось. Так, не було. Непогано. Симпотний. Мені подобається. Так, а що він може нам надати? Ну, таке. Коротше, просто піде в колекцію. Добре, тепер треба звідси ще вийти. Хоча, що тут тепер? От. Трішки морду підрозтягнуло мені. Тому що в зоні не можна розслаблятися. А я розслабився. Це була помилка. Так, ну тут же явно будуть не артефакти, а сталкери просто так не тікають. Якесь злобне місце, мені здається. Так, з'їмо хлібушка трошки. Тут у нас якийсь схрончик був. Ми його зараз позначимо, щоб краще було знайти і простіше. Радіація. Радіація. Бочечки хтось так склав. Ну і що ж ти складав бочечки, якщо ти тут зверху нічого не заховав? Так, що там з нашим схроном? Ага, десь він там. 25 метрів. Нутіс. Приготуємо дробовичок. Це може бути і снорк. А можливо і кабанчик. Ні. Скоріш за все, снорк.
Хто ж це? Ну, Гюльчатай, покаж лічико. Ось! Неочікувано я ж. Два набоя в нього всадив замість одного. Такс. Нічого нема. Ладно, дивимось далі. Ніякого хабарчика. Ой, м'ячик здутий. А в мене є такий, тільки надутий. Такс. Ех, зламався телефон. А, ні, він став тепер мобільна труба. Апдейтили трошечки. Так, коробочка. Бинтик. О, в мене в дитинстві колись був шкаф з такою штукою. От точно з таким візеруночком. Клас. Так, тут я вже, здається, був. Так, а де ж хабарчик? 7 метрів. Ладно, залутаємо ящик, а то забудемо. Вода, продамо. Набої для нашого дробаша. А от, о, тут навіть костюмчик якийсь є. Що це в нас? Ну, гірше за мій, але ж можна продати. Бронежилет ПЦЗ. Чи ПСЗ. Ладно. <clears throat> Хабарчик на дорогі не валяється. А якщо валяється, то тільки поруч з недосвідченим сталкером.
Ну що ж, мабуть, на цьому все, бо я буду довго досліджувати цю будівлю загальну. Не вдалося мені нормально все дослідити, з'явилися бандосики і почали мені заважати. А, це ж дробовик. Ну, нормально вони так шмаляють своїми лімонками. Бандеролька — це погано. Ну, нагадаю, хлопці, що в цю гру можна грати вдвох. Ах. Та вони там серйозно з кимось також валяться. Не докинув. Коротше, не дадуть вони мені все дослідити нормально. О, ще один. Ух, толпа яка.
Прикрий! Зашкірю! Кис-кис-кис, блохастий!
О.
Я, прикривайте, звалюю! Нема нікого! Ховай волини!
Зараз я вам заховаю волини.
Братани, прикрийте, ничкуюсь!
Ничкуйся. Братанів тільки не залишилося.
Заникаюсь тут!
Заникайся.
Лімонку заряди!
Оце їх толпа набігла. А мені здалося, що він поранений, то шкода було на нього патрони витрачати. Так, ну це ще не всі бандосики.
Мля, прикривайте, звалюю!
Треба патрони відновити. Кількість.
Гаси лімонками!
Оце неприємно.
Лімонка, никайся!
Так, а звідки ж ти її закинув?
Напердолим граната!
Ох, це вони люблять пердолити гранатами. Ще трошки влучив би. Ну, значить, вони мене бачать. А от я їх щось не бачу. Угу. Напердолили гранатами і звалили. Цікаво.
Так, ну ми ж так і не знайшли артефакт. Ой, то есть, який артефакт? Схрон. А! Ще один. А, от звідки він мене палив. Заникався тут. Ах, таки трошки зачепило. А скільки їх тут? Трясся. Ще й собаки їм допомагають. Добре, потім повернемося, помстимося. Ах ти ж шапка.
Оце так лут. Нічого не скажеш. Той ще хабарчик. Добре, треба тікати звідси. Хай бандосики самі розвлікаються. Що тут таке викинути? Ну, тепер на вихід. Дуже підступна аномалія, но її можна спокійно пройти. Криска. Сподіваюсь, тут вона одна. Якщо вона позве своїх друзів крис, мені може бути не дуже приємно. Ух, і злобне місце. Підемо в іншу сторону. Ну, як мінімум. Ну, от я і повернувся нарешті на базу свалки. <clears throat> Я довго пробирався, бо на той момент, коли відео я закінчив, мене викинуло з гри. І прийшлося все перепроходити. Тому я цей момент не прописував. Я так розумію, викинуло через те, що дуже багато трупів там з'явилося, понабігли ще інші. От. Но налутав я знов і з перегрузом повернувся. Ну і тепер будемо до нашого друга Гурона підходити і все продавати.
Вибирай, сталкере, у мене недорого.
Торгівля на смітнику лажа повна. Братва думає, що я стволи зі штанів дістаю, а тут за кожну пірділку маю допазаритись. Хабарчик показуй.
Хабарчик покажу. У нас тут є трошки хабарчику. Три бандитські куртки. Опа! Комбінезон мародер. Ну, в принципі, непоганий хабарчик. На 37 кусків. Піде. Коротше, не дарма ми туди сходили.
Хабарчик показуй.
Так, а що в нього по оптиці? Нічого нового. Ну так, це на Янов треба йти. Хочу на цей свій ствол на зубріка поставити ще оптику. Добре. Бувай, друже.
Повертайся з хабарчиком.
Обов'язково. Ну, до побачення. Ставте лайк. До нових зустрічей.